Про вибори, вибори в Україні та Сполучених Штатах Америки говоримо далі. Говоримо з нашим гостем, з нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні, раді бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Президент Володимир Зеленський заявив, що хотів би провести президентські та парламентські вибори в Україні у наступному році, але для цього потрібна низка умов. За його словами, ці умови були висловлені ним у спілкуванні з американським сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, що публічно виступив у пресі на користь проведення в Україні виборів навіть попри дію правового режиму воєнного стану. Я сказав йому, ви готові дати нам п'ять мільярдів, заявив президент. Таку фінансову підтримку на проведення виборів, наголосив глава держави, Україні можуть надати Сполучені Штати Америки та Європа. Окрім того, спостерігачі повинні бути в окопах і можливість проголосувати мають отримати всі сім мільйонів українських біженців за кордоном. Якщо ми говоримо про вибори, пане Даниле, як ви вважаєте, українська влада хоче цих виборів?
Як будь-яка політична структура, незалежності від обставин, в тому числі і воєнного стану, вона продумує певні варіанти проведення виборів і під час воєнного стану, і після завершення воєнного стану. Тому такі розрахунки однозначно ведуться. Черговим підтвердженням цього є нещодавна заява Це Ве Ка, це від середини серпня, з приводу попередньої калькуляції вартості виборів в Україні. Вони оцінили трошки більше, не в п'ять мільярдів, в дев'ять мільярдів вартість проведення виборів у двадцять четвертому році президента і парламенту. Знову ж таки, будемо відверті, позиція з приводу повернення всіх семи мільйонів українців в Україну, оновлення всіх реєстрів виборців, можливо, оновлення перепису населення, те, що заявлялося і хотіли проводити. Якщо здійснювати всі ці аспекти для повноцінної підготовки до виборів, то ми не вимо-, не виконаємо вимоги законодавства у проведення виборів в двомісячний строк після завершення воєнного стану. Тому що на це знадобляться набагато більший період, і він буде вимірюватися роками. Плюс ми з вами всі дуже задоволені роботою міністра цифрової трансформації Федорова. Всі українці користуються, фактично всі українці, які користуються смартфонами, користуються паралельно Дією. Отриманням довідок в електронному форматі, подачею документів в електронному форматі, реєстрацією транспортних засобів і так далі. Важко уявити, що при такому рівні інтеграції цифрових послуг в сучасне життя українців, незважаючи на воєнні реалії, перелік послуг, які надається Дією, лише розширюється, що ми з вами будемо ходити по виборчим дільницям, шукати бюлетні і підписувати їх. Це трошки буде виглядати дико.
Всі сходяться на позиції, що цифрове голосування, в тому числі Дія, мають бути задіяні на наступних виборах. Це обговорювалося і до початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, і тим паче зараз. Це питання вирішує всі попередньо озвучені проблеми. І проблеми голосування В П О, і голосування українців за кордоном, і голосування мобілізованих українців, і всі решта питань. Тому що ми з вами розуміємо, що навіть після успішного завершення війни і повернення територій, ці території в багатьох своїх, скажімо так, складових не будуть придатні для моментального повернення до нормального життя. Потрібна відбудова, розмінування, повернення людей, які частково за кордоном, це все забирає час. Ми все одно не зможемо провести ці вибори наступні, навіть після завершення воєнного стану, по старій звичній системі. Тому на, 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 на цій позиції президента з приводу необхідності додаткового фінансування сенатор Грем, наскільки я не помиляюсь, буквально там за пару годин, по-моєму, дав відповідь вчора, що демократія і безперервність демократії навіть в умовах воєнного стану – це ще одна демонстрація перемоги України над Росією і перемоги демократії над тоталітарним режимом. Тому Сполучені Штати Америки разом з європейськими партнерами в будь-якому випадку знайдуть кошти для проведення виборів, і це не буде проблема. Тому що якщо ми навіть порахуємо по нинішньому курсу дев'ять мільярдів, це для донорів витікає в скромні двісті тридцять вісім мільйонів доларів, що в рамках загальної допомоги України дійсно невелика сума. І, і для проведення виборів однозначно вони будуть забез-, готові забезпечити це фінансування.
Пане Даниле, Сполучені Штати Америки хочуть виборів в Україні, бо це питання демократії, чи їх хтось не влаштовує з української влади? Як ви вважаєте?
Давайте виходити від загальнозрозумілих речей, не обговорювати якісь там кулуарні підозри і ще щось. Є законодавство, є розуміння того, що демократія робоча лише за змінності влади. Причому ця змінність не означає то, що не може там повторно обиратися кандидат, будь ласка, цих обмежень немає. Але просто е, Сполучені Штати розуміють, що у разі певних затягувань з виборами в Україні е, може відбуватися затягування певних систем. При тому, що у нас публічні і політичні особи українські заявляли про те, що під час війни корупційні ризики зростають, і інші ризики зростають. Ми з вами е, доволі успішно е, мали кейс е, децентралізації. Всі громади, всі області були дуже задоволені реформами децентралізації. Наразі у зв'язку з введенням воєнного стану багато тих досягнень тимчасово обмежені на рівні військових адміністрацій. Це виклики воєнного стану, ці рішення часто були потрібні.
Але, скоріше за все, американці натякають на те, що не можна переходити на постійні рельси обмеження певних конституційних, скажімо так, повноважень структур, обраних органів влади, обраних посадових осіб у зв'язку з воєнним станом, тому що немає розуміння того, що війна закінчиться завтра і ми повернемося до попереднього життя. Потрібно адаптувати демократичні е, уставлені норми до воєнних реалій, в тому числі і в частині виборів. Ми з вами пам'ятаємо, що вибори дев'ятнадцятого року також проводилися в Україні, коли в нас вже була війна з Росією, коли були окуповані території, коли в нас в певних районах були введені військові адміністрації, коли ми мали вимушено переселених осіб. Е, да, це були зовсім інші масштаби, е, але сам прецедент і е, сам підхід мав місце. Нічого, Україна провела е, дуже результативні вибори для всього світу, перемога президента Зеленського, монобільшості. Всі відзначали це як велику перемогу, що, незважаючи на е, воєнну агресію Росії, Україна повноцінно провела вибори. Тепер, звичайно, зміщується за рахунок обсягів залучення е, українців в воєнні дії, переселення населення, зміщується відсоткове співвідношення, але, в принципі, прецедент був і успішний був.
Сенатор Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії Ліндсі Грем привітав готовність президента Зеленського провести вибори в Україні навіть в умовах війни та закликав союзників Києва надати необхідну для цього підтримку. І, власне, про гроші ми вже говорили. Так, ви казали, що і Сполучені Штати Америки, і Європа, зокрема, можуть, до прикладу, знайти необхідну суму, аби забезпечити в Україні процес проведення виборів. А щодо діяльності українських партій, чи помічаємо ми вже, що вони готуються до виборів у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, нам складно помітити діяльність партій, тому що, в принципі, у нас завжди основний акцент був на телерадіомовленні. В Україні наразі функціонує телемарафон. Побачити якби якісь нові зміни, нові обличчя наразі можливості такої немає. Тому думаю, що наразі ніхто до виборів не готовий, тому що для, для певної підготовки і проведення якихось процесів потрібно розуміння. Поки що ні в кого, навіть у е, політичної провладної партії, немає розуміння, коли це може бути. Відповідно, яка може бути підготовка без розуміння якби строків, порядку проведення, формату організації. Знову ж таки, чи це буде цифровий формат, чи це будуть класичні виборчі дільниці, яким чином це все буде відбуватися, ніхто не знає, тому важко говорити про будь-яку взагалі підготовку.
І щодо законності, військові в окопах, багато українців за кордоном, ракетний терор. Чи реально відобразити людське волевиявлення в таких умовах? І, пане Даниле, я розумію, що ви казали про дію, але насправді, якщо говорити про передову, про тих військових, там досить часто немає зв'язку, не те що інтернету. І якщо говорити, до прикладу, про бабусю у селі, ну, принаймні, я точно можу сказати, що фактично населення шістдесят плюс у сільській місцевості точно не має смартфона. Вони користуються кнопковими телефонами, і що таке Дія, мені здається, вони, можливо, навіть і не чули.
Як в таких умовах реально провести от чесне волевиявлення?
Давайте з вами апелювати до цифр. Згадуючи вибори того самого дев'ятнадцятого року, у нас явка виборців була в районі дев'яти мільйонів, якщо не помиляюсь. Тобто при тодішній оцінці населення там сорок вісім мільйонів, прийшло на виборчі дільниці близько дев'яти. Тобто говорити про те, що кожен українець у нас голосував і в невоєнний період, це некоректно. У нас голосувало менше половини. З приводу, ми знову ж таки повертаємося до формату проведення виборів. Раніше це було там вихідні, да, два дні виділялося здебільшого, коли люди приходили на виборчі дільниці в сусідній школі, садочку там, чи, чи в якомусь закладі. Якщо ми говоримо про голосування в умовах так само використання ай ті-технологій, це може бути просто триваліший період, наприклад, там сім, десять, чотирнадцять днів. Я думаю, що навіть за таких обставин відбувається певна ротація, відбувається певний вихід на зв'язок військових. І якщо ми не беремо супергарячі точки, там, де просто людям не до цього, що не, що не складає весь відсоток від мобілізованого населення України, це складає там, ну, десятки тисяч осіб. У більшості з них буде можливість долучитися до цього голосування. Більше того, якщо буде проведена підготовка до цього, так само можуть бути як в умовах певних там польових пунктів харчування чи якоїсь передислокації, можуть бути якісь засоби електронні так само для проведення голосування. Тому дійсно, ну, саме зона бойових дій – це найскладніше, тому що завжди можна сказати, що ну, просто не до цього людям. Але якщо говорити про тих самих людей за кордоном, у нас абсолютна більшість користувалася Дією. Чому? Тому що хтось забув документи в Україні, когось закінчився термін паспорту. Люди дуже часто користувалися послугами в Дії, в оновленні, і, в принципі, вони завжди мають під рукою доступ до державних сервісів України саме через Дію. До консульства ходять в виключних випадках. Тому це, скажімо так, активний відсоток населення, який готовий проголосувати через електронні засоби. Що стосується бабусь в Україні, які не мають доступу до смартфону або які не, просто ним не користуються, скоріше за все, гібридний формат завжди зберігається. Тобто буде можливість голосувати і за класичною системою бюлетнів. Можливо, будуть якісь там так само, як у нас було в, на попередніх виборах і на виборах до цього, особи, які мають певні обмеження щодо явки, там особи з інвалідністю чи просто через вік людям складно пересуватися. Навіть приїжджали якісь певні мобільні бригади, які там дозволяли проголосувати. Тому, поєднавши всю цю систему, можна дійти до якогось нормального результату, який, грубо кажучи, забезпечить той відсоток голосування населення, який ми мали на період там дев'ятнадцятого року.
Тому що, повертаючись до перших тез, навіть за успішного завершення воєнних дій, ми з вами протягом року не повернемо всіх українців в Україну. Ми не відбудуємо всі населені пункти, які були втрачені. Ми не повернемо всіх вимушених переселенців на е, попередні місця е, життя. Хтось з них захоче залишитися в інших. Це все одно буде величезний пласт роботи, який, в принципі, не можна буде зробити оперативно. Тому фактично на картину виборів на великому відсотковому співвідношенні це не вплине.
І щодо виборів у Сполучених Штатах Америки, один із претендентів на президентську номінацію від Республіканської партії Сполучених Штатів Америки Вівек Рамасвамі, який перебуває у першій трійці за популярністю серед прихильників республіканців, обіцяє у разі обрання президентом визнати російські загарбання України та закрити їй шлях до НАТО. На його думку, чим довше триває війна в Україні, тим стає зрозуміліше, що в ній є лише один переможець, і це Китай. З цією метою я прийму російський контроль над окупованими територіями і пообіцяю заблокувати кандидатуру України в НАТО в обмін на вихід Росії із військового союзу з Китаєм. Я скасую санкції і поверну Росію на світовий ринок. Таким чином я піднесу Росію як стратегічний фактор стримування китайських планів у Східній Азії, йдеться у його програмній статті. Хоча до нинішньої кампанії саме він не брав участі у політиці, нині його рейтинг коливається в районі п'яти-шести відсотків, а засоби масової інформації регулярно беруть у нього інтерв'ю. Ну і, власне, такі заяви от отримали зраду, звідки не чекали, чи як можна назвати?
Такі заяви від нових кандидатів – це позитив для України, тому що пул тих виборців і того електорату, які, відверто скажемо, явно якісь, ну, просто безбашені, які голосують за Трампа після наявності тої кількості кримінальних проваджень по ньому, кейсів, випадків і його висловлювань, він обмежений. Відповідно, цей кандидат просто буде забирати голоси у електорату Трампа. Він не буде набувати нових виборців, які будуть його підтримувати. Тому з точки зору майбутнього програшу Трампа на президентських виборах, який, в принципі, є важливим як для України, так і для Америки в цілому, це є позитивом. Більше того, він кандидат від республіканської партії, проте етнічний індієць. Я думаю, це теж вплине на його підтримку з боку республіканців, тому що це традиційно більш національно налаштовані категорія електорату. Якісь переваги по гендерній рівності, по, по дискримінації расовій завжди йшли в перевагу опонентам від демократів. Можливо, таким чином вони також пробують нащупати якогось опонента, який зможе забрати певний відсоток голосів у більш лівих демократів. Але для України жодним чином я не думаю, що ми можемо розраховувати на те, що такий опонент переможе на президентських виборах в США.
Пане Даниле, а от, власне, наскільки такі заяви можуть отримати підтримку в американського суспільства і чи не виглядає це популізмом? От про, е, я маю на увазі те, що відродити економічно одного гегемона, а з ядерною зброєю, аби придушити іншого.
Про що можна говорити? Люди, які починають займатися такими діалогами на рівні е, кандидатів на пост е, керівника Америки, президента Америки, взагалі виглядає дико. Тобто ми говоримо, що ця людина не пропонує конкретні економічні виходи там з певних криз, які США мала, наразі начебто з нею виходить. Немає базового розуміння подальшої ролі Сполучених Штатів Америки е, в рамках світового лідерства. Він починає займатися якимось відверто, ну, брехливим популізмом, розумієте, е, як ну, просто привернути на себе увагу. Тому що на фоні розумних тез, розумної аналітики важко привернути для себе увагу, зробити щось епатажне, нестандартне простіше, таким чином короткостроково привернути увагу. Е, я не думаю, що такий кандидат... Ми, ми з вами спостерігали, якщо я не помиляюсь, в Чехії, да, був схожий кандидат, який розповідав, що якщо він переможе, то він там потисне руку Путіну і е, перестане допомагати Україні і все інше. Е, ми з вами маємо не забувати, що, в принципі, теза про те, що республіканці підтримують Росію і тільки демократи, і тільки на Байдені тримається підтримка України, є абсолютно некоректною і проросійською. Ми з вами можемо подивитися нещодавні голосування в Конгресі, які відбувалися в липні цього року, де було намагання від певного крила Трампа протягнути поправку, прив'язавши обсяги допомоги Україні військової до стандартів НАТО, там, де має складати, по-моєму, близько двох відсотків від загального фінансування оборонного сектору держави і прив'язуватися до інших країн-членів НАТО. Тобто, грубо кажучи, якщо Америка дала два відсотки фінансування від свого ве пе ка, то Франція має дати два від свого інші, і поки всі партнери рівноправно не доповнять цю частку, то США більше не дає допомоги. Це було зроблено зумисно, тому що США зараз надає набагато більше допомоги за своїх партнерів, і таким чином якби приховано обмежити допомогу Україні. При цьому за цю поправку зі ста членів Сенату проти неї проголосували сімдесят три. При загальній кількості е, демократів в Сенаті сорок вісім чи сорок дев'ять осіб. Тобто е, половина республіканців стабільно підтримує е, голосування за виділення додаткового фінансування військової допомоги Україні і за іншу підтримку України. Тому говорити про те, що республіканці за Путіна проти України, це некоректно. Це тільки те певне крило, яке орієнтується на Трампа, воно здійснює такі голосування. Тому для України глобальна поява такого кандидата, думаю, лише позитив в частині відтягування певних голосів від Трампа, глобально не має вплинути на фінансування підтримки України.
Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден вступає у президентські перегони дві тисячі двадцять четвертого року з твердішою позицією, ніж рік тому, оскільки його рейтинги схвалення зростають, а демократи, які колись сумнівалися, приєднуються до його пропозиції про переобрання. Як ви вважаєте, а чи не впливає на підняття рейтингів демократів саме оця ротація серед республіканців, так? І що потрібно зробити Байдену, аби перемогти на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році? Якісь успіхи України, зокрема на фронті, чи може це якось вплинути?
Я думаю, що позитивний, позитивна крива підтримки Байдена залежить саме від економічної ситуації Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, що в минулому році в них була сильна турбулентність із доларом, Еф ер ес постійно піднімала облікову ставку для того, щоб люди не виводили кошти, і були, була певна невизначеність. Тоді його рейтинг почав падати. Зараз, коли система стабілізувалася, долар посилює свої позиції. Ми з вами пам'ятаємо нещодавні активні висловлювання, що країни там БРІКС, ще якогось союзу збираються вводити свою власну валюту і відходити від долара. Всі ці байки і якісь фантазії залишаються поза увагою. Китай вже не наполягає на цій позиції. Всіх укріпилося розуміння того, що ні про яку самостійність економічну Китаю, яку говорилося і роздувалося до цього, не може йти мова. Тому що Китай – це е, плацдарм, фабрика виробництва товарів. Ці товари потрібно комусь збувати. Це можна уявити, що Україна зараз скаже, що українське зерно продається тільки за якусь нову валюту. Хто хоче, купуйте нашу українську валюту. Це лише найгірше стане для України, тому що, відповідно, не всі захочуть цим займатися, не всі захочуть конвертувати валюту. Україна втратить надходження валютної виручки в державу, відповідно, її власна валюта буде падати. Так і з Китаєм, це не самостійний суб'єкт, його товари створені для ринку, який готовий платити високу ціну за товари з доданою вартістю. Це Сполучені Штати Америки і це Європейський Союз. Відповідно, Китай повністю залежить від долара. Е, і наявна позиція і наявне посилення долара лише це підтвердило. Плюс Байден, на відміну від попередніх політиків Обами і Трампа, які постійно е- з приводу міжнародних якихось політичних дій, військових дій е- старалися утримуватися, він проявив сильну позицію, яка, в принципі, притаманна була всі ці попередні е- десятиліття для американського уряду, тобто активна зовнішня політика, не політика уникнення конфліктів, а політика диктування певних умов, е- які лобіюють Сполучені Штати. Це позитивно сприймається виборцями, і, в принципі, ми говоримо про те, що дійсно рейтинг посилюється. Ну, єдине, що, звичайно, можна з вами побачити, це те, що дійсно вік дається в знаки. Ми часто з вами там бачимо, вже стали ці меми з Байденом.
Робота президента, ви ж розумієте, що це двадцять чотири на сім, це дійсно дуже виснажливо для організму. І от якби немає переживань за те, що Байден продовжить підтримку України і за те, що Байден гідний президент для Сполучених Штатів, але є е, певні застороги з приводу того, що у разі погіршення його само, по-перше, що певний відсоток виборців не віддасть голос за нього виключно через це, через його вік і можливі е, асоціації зі слабкістю у зв'язку з цим. І, по-друге, це е, те, що часто в таких випадках трапляється, це надмірне посилення ролі радників або якихось там заступників під час каденції особи зі слабким здоров'ям, які починають перебирати на себе певні повноваження. Тому, звичайно, ідеальний варіант для України – це був би, на мою думку, посилення позиції демократів, які орієнтувалися на Байдена, коли він буде залишатися, можливо, якимось духовним лідером і наставником цієї політичної сили в наступному там Сенаті. При цьому президент був би більш молодий, який би додатково залучив додаткові голоси за цю політичну силу. Ну, але, знову ж таки, будемо з вами бачити, тому що президентські вибори – це не парламентські, там іде орієнтування виключно на особистість, а не на політичну силу.
Пане Даниле, і далі про, про зерно. Переговори президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та російського диктатора Владіміра Путіна пройдуть у Сочі четвертого вересня. Як повідомляє турецький телеканал Хабер Торк, головною темою переговорів стане експорт зерна з України та обговорення нової формули зернової угоди. Цю формулу, як зазначається, постарається виробити глава Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який минулого тижня відвідав Україну і скоро має прибути на переговори у Москву. Після цього, як йдеться в повідомленні, Анкара обговорить варіанти з Організації Об'єднаних Націй та виробить нову формулу, яка може бути обговорена Ердоганом та Путіним. І, власне, як ви вважаєте, Туреччині настільки потрібна ця зернова угода, що Ердоган готовий їхати до Путіна у Сочі? Бо от попередньо ж була інформація, що начебто Путін збирався до Ердогана. І попри те, що країна не ратифікувала Римський статут, начебто його не мали би затримати, але країна є натівською країною. І дуже багато було сумнівів, насправді, поїде чи не поїде. Тепер точно знаємо, що не поїде, але поїде Ердоган до Путіна. Їм настільки важлива ця угода?
Ви знаєте, перед, перед зміною України призначення, скажімо так, було дуже багато, ну, відносно багато в пабліках обговорення з приводу того, що начебто було від Ердогана посланий такий меседж, що якщо раптом в Туреччину приїде не Путін, а якийсь там його двійник, то це буде як особиста образа, і після цього Ердоган закриє комунікацію взагалі з Путіним. Тому, кажуть, якщо ви це збиралися зробити, то тоді краще перенести зустріч на територію Росії. І через короткий період після цього пішли новини про те, що зустріч перенесли на територію Росії. Е, відповідно, однозначно для Ердогана дуже важливо і дуже е, Політично в першу чергу, економічно в другу чергу, продовження роботи зернового коридору. <clears throat> Тому що ми з вами говорили, що, в принципі, Ердоган формує собі на Сході такий імідж е, так само сильного політика міжнародного, з міжнародним впливом, який знаходить домовленості з тими лідерами, з якими інші не можуть досягти домовленостей. При цьому він має тісний зв'язок зі Сполученими Штатами, з країнами НАТО, е, чим е, багато східних країн е, похизуватися не можуть. Тому йому і для підтримки цього іміджу, і для, відповідно, економічного зиску, тому що ми з вами обговорили, що прохід через Босфор – це, відповідно, сплата додаткових платежів за проход суден, це великий відсоток суден під турецьким прапором, які здійснюють перевезення українського зерна, це додатковий заробіток. І для економіки Туреччини, якої досі не спала інфляція, лише зростає, це вагомий внесок і підтримка в частині торгівлі і валютних надходжень всередину держави. Тому дійсно розраховуємо на цю зустріч. Була така попередня інформація, начебто дійсно вже є прогрес в домовленостях по відновленню зернового коридору <clears throat> з боку, з боку Путіна, що він погодиться на пропозицію Ердогана. Але побачимо, скоріше за все, вони не будуть звучати однобокими. Тобто буде продовження там бажання підключення до свіфту російських банків, експорту добрив, ще якихось там експорту, можливо, з портів тимчасово окупованих територій під російським прапором продукції і іншим. Будемо ми з вами чути, спостерігати, але, в принципі, тут, думаю, додатковий аргумент в позицію Путіна поклали Збройні Сили України, тому що ми з вами пам'ятаємо, що декілька тижнів тому, восьмого чи дев'ятого серпня, було повідомлено Збройними силами, що вони затвердили певний маршрут руху вздовж територіальних вод біля Одеси і надалі Румунії для зернового коридору. І у нас вже були певні судна, які припливали в Україну, які випливали з України. Відповідно, для Росії, Росії є розуміння, що якщо дійсно через територіальні води країн-членів НАТО продовжують е, посилювати рух суден, в них залишається лише нанесення ударів не по суднам, тому що це і ризик ставлення під загрозу кораблів під іншим прапором, ти набуваєш собі додаткового негативу на міжнародному фоні, і складність поцілення якби в ці судна. Це обстріл портової інфраструктури, те, що ми з вами спостерігали там активно останній місяць. Відповідно, у разі посилення систем П В О, які нам постійно додатково передають, і зменшення кількості запасів ракет з боку Росії, при зменшенні ефективності ураження об'єктів інфраструктури, а теж стріляти по кожному сховищу там на три-п'ять тисяч тонн, це не дуже логічно. Вони можуть опинитися в ситуації, коли фактично дозволу на продовження роботи зернового коридору з боку Росії не буде, але певний об'єм продукції буде ходити з українських портів. І таким чином Путін досягне зворотнього результату, коли він не покаже свою силу, а коли він покаже слабкість, незважаючи на свою, грубо кажучи, пряму заборону, е, буде відбуватися подальша торгівля. Тому, можливо, наразі це і більш компромісний варіант для нього і з економічної точки зору, і з домовленості з Ердоганом, і з виходу з тієї ситуації, яка склалася з можливістю експорту агропродукції, не зважаючи на вихід Росії з зернової угоди.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
А тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України.